Стали відомі імена найкрасивіших студентів Івано-Франківського інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету. Керівництво і студентська рада вишу вже втретє організували конкурс краси. За звання найкрасивіших цьогоріч змагалися 8 хлопців та 8 дівчат цього навчального закладу. Отож, хто одягнув корону новоспеченої красуні та хто став найкрасивішим юнаком інституту менеджменту, знають наші кореспонденти.
Конкурс краси в Івано-Франківському інституті менеджменту Тернопільського національного економічного університету відбувається вже втретє. Звання найдостойніших цьогоріч виборювали одразу і хлопці, і дівчата. На участь в заході було відібрано 16 найдостойніших претендентів на перемогу. Саме вони мали можливість представляти різні факультети свого вишу.
Важливо не зажати студента в певних рамках і сказати, що він повинен тільки навчатися. Студент, як молода людина, повинен розвиватися, працювати над собою, звичайно, показувати всі свої якості для того, щоб можна бути всебічно розвиненим і, звичайно, це пропагувати іншим молодим людям, для того, щоб ми розуміли, що перше, мабуть, студент – це наше майбутнє, і ми повинні в нього вкладати, бо інвестиції, вкладені в молодь, як на мене, це є найважливіша інвестиція, яка потім дає нам результати, дає певні плоди.
У п'яти номінаціях хлопці та дівчата демонстрували вміння спілкуватися, показували власний та діловий стиль, а також відбулося дефіле в українських костюмах, купальниках і, звичайно, у вечірньому вбранні. У перервах між виходами конкурсантів глядачів розважали місцеві співаки і танцювальні колективи. Організаційний комітет доклав чимало зусиль, аби це дійство відбулося у цікавій та доброзичливій атмосфері.
Є потреба в проведенні даних заходів, тому що студентське життя – це не є тільки навчання і якийсь навчальний процес. Це є в першу чергу також і дозвілля, і внутрішній розвиток студента. І наша студентська рада старається робити все, щоб якось диференціювати і навчання, і якусь розважальну сторону. Ми стараємось показати, що наші студенти не тільки розумні, а ще й красиві і талановиті.
Найкраще з усіма поставленими завданнями справилися Ольга Возна та Любомир Королик. Вони й отримали титули «Міс та містер університету». Новоспечені переможці зізнаються, перемога в конкурсі для них стала приємним сюрпризом.
Не очікував до кінця, коли озвучили моє прізвище, дуже був щасливий. Ну, в принципі, коли оголосили друге місце, вже було ясно, ну, але все рівно мене емоції переповняли. Я був здивований, чесно.
Чесно кажучи, ну, на перемогу, ну, не очікувала, тому що кожна з учасниць, вона була варта цього титулу, і кожна як з дівчат, так і з хлопців, вони приклали, ну, якомога ну, більше зусиль для цього. І також, ну, кожна дівчина, вона є по-своєму міс, і зараз, ну, Цього дня кожна з нас, я рахую, стала міс.
На конкурсі краси також обрали перших і другий віце-містера і міс. Крім того, члени журі присвоїли учасницям заходу титули «Міс фотогенічність», «Чарівність», «Елегантність», «Інтелект» та «Грація». Не залишились без нагород і хлопці. Їх відзначено у номінаціях «Містер фото», «Стиль», «Мужність», «Інтелект» та «Галантність». Загалом організатори дійства конкурсом задоволені. Кажуть, що учасники дійства з поставленими завданнями добре справились. І це не дивно, адже готувались до нього впродовж 2 місяців.